Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії НТ Consulting Group. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке куточок споживача, які документи він має містити та чи штрафують за відсутність куточка споживача на торговій точці. Куточок споживача – це інформаційний стенд з усіма даними для інформування та захисту прав споживача. Правильно оформлений куточок споживача наочно демонструє легальність суб'єкта господарювання, його відповідальне ставлення до вимог законодавства та захисту прав споживачів. В залежності від сфери діяльності, куточок споживача буде містити наявну інформацію та певні документи. Якщо суб'єкт господарювання надає послуги, його куточок має включати виписку про реєстрацію з Єдиного державного реєстру. Для платників єдиного податку також має бути ще витяг платника єдиного податку. Ліцензії, якщо ваша сфера діяльності такі має, потім прайс на послуги, які вами надаються, і також договір оренди власності приміщення та документи працівників. Якщо суб'єкт господарювання реалізовує товари, продукцію, він теж має включати в куточок споживача виписку, за наявності витяг та ліцензії, потім в залежності від сфери реалізації мають бути сертифікати якості товарів і продукції, Закон України про захист прав споживачів. Можна не весь текст, а лише витяги, які стосуються прав захисту споживачів у вашій сфері діяльності. Також повинні бути відповідні правила продажу. Для прикладу, це правила продажу продовольчими або непродовольчими товарами, чи правила продажу та обслуговування побутовими приладами. Також хочу звернути вашу увагу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 6 березня 2019 року було скасовано обов'язок ведення книги відгуків та пропозицій. Але за наявності ви теж та за бажанням можете їх додати до свого куточка споживача. Не обов'язково, щоб він був розташований на видному місці. Головне, щоб куточок споживача був упорядкований.
та в легкому доступі, тобто за потреби можна було відразу надати на вимогу покупця чи перевіряючого інспектора. Стосовно штрафів за відсутність куточка споживача, на керівника накладається адмінштраф в розмірі від 17 до 170 гривень, це за перше порушення. Якщо протягом року було виявлено повторне порушення, штраф буде складати від 85 гривень до 459 гривнів. І хоч розмір цього штрафу він мізерний, проте настрій дана ситуація точно зіпсує керівнику. Отже, впорядкуйте свій куточок споживача та отримуйте моральне і матеріальне задоволення від своєї справи.